Астрологічний прогноз на вихідні 14-15 липня і орієнтовний на наступний тиждень. Ці вихідні – це передишка перед напруженим наступним тижнем. Він буде дуже конфліктний, дуже войовничий. Ці вихідні – це кінець лунного місяця, 27, 28, 29 лунна доба. Це спад емоційного фону, спад закінчення якихось процесів, підготовка моральна до нових процесів, які будуть вже ну, з понеділка, вівторка, з середи. Знак зодіака Рак, в якому сонце і місяць буде на цих вихідних, він пов'язаний з сім'єю, з родиною, з дітьми, з батьками, тобто з домашніми якимись справами. А на війні він пов'язаний з внутрішніми якимись справами, хозяйственними. А також він пов'язаний у людей з тим, що з минулим, в когось це може бути ностальгія або спілкування з ким, з ким людина була знайома раніше давно, або заняття своїм внутрішнім пространством. А от наступний тиждень він визначний тим, що буде дві опозиції від планет, які дуже пов'язані з війною, від Марса і від Сонця, яке пов'язане, ну, з волею, з тим, чого хочуть досягнути люди. Марс буде в опозиціях, це означає, що військові вони стикнуться з лініями оборони, можливо, на наступному тижні в районі 20-20, 19-23 <clears throat> липня буде десь зіткнення українських сил, які на півдні наступають, з російською основною лінією оборони. Сатурн означає оборонятися, а Марс означає наступати. І Сатурн в опозиції до Марса, це означає підвищений конфлікт, тобто якийсь більшими силами наступ, ніж був на минулому тижні. Також Сонце в опозиції до Плутона на наступному тижні, 22 <clears throat> липня точно буде, але воно вже діє. Це означає, Плутон під час війни пов'язаний зі смертями, зі знищенням, а Сонце пов'язане з волею людини. Тобто воля людини пов'язана, ну, з тим, що люди будуть знищувати один одного, підвищена кількість смертей. Також ця опозиція, вона пов'язана з тим, що підлеглі конфліктують з вищестоящим керівництвом. Наприклад, в Російській Федерації вже наростає оцей конфлікт між керівним складом і нижчими чинами в армії, і він буде наростати ну, далі до 21 липня. Після 21-го почне знизитися. Оскільки Плутон під час війни пов'язаний з залякуванням ядерною зброєю, то на наступному тижні, скоріш за все, підвищиться залякування ядерною зброєю або або терактом на Запорізькій атомній станції чи іншій атомній станції. Але насправді такої події не буде, Запорізьку не взорвуть і атомну бомбу не скинуть. Це буде, ну, чергове залякування, черговий шантаж з боку Російської Федерації наступного тижня. Опозиції означають, що вони зараз потрохи вже можуть починати діяти, що люди мусять співпрацювати і мати справи з кимсь, до кого вони в опозиції, з кимсь, до кого вони в протистоянні. А як це люди будуть робити? За допомогою конфліктів, скандалів або домовлятися, це вже інша справа. Але можна порекомендувати на наступний тиждень не намагатись зробити все самим, самостійно. Марс Сонцем означає самостійно. А оці інші планети означають, ну, з іншими людьми, з державою, з керівником, з вищестоящими людьми, з якимись організаціями, ну, з якими людина, ну, зазвичай не дуже хоче мати справу, але тут треба об'єднати сили на наступному тижні з кимсь, з ким ви зазвичай, ну, не взаємодієте. А також людина може зрозуміти на наступному тижні, що їй заважає. На прикладі зовнішнього конфлікту зрозуміти, що от ця перешкода мені заважає. Дякую за увагу. Хороших вихідних.